Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, <laughs> новини шокуючі. Ну, перше, Дональд Трамп відверто обізвав всіх своїх виборців ідіотами. Так і сказав. Про це я вам зараз розповім. Але спочатку, друзі, хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримку. Хочу подякувати за ваші підписки, хочу подякувати за ваші вподобайки і за ваші найкращі в світі коментарі. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Тож, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповім. Я не знаю, чи бачили ви це в україномовних пабліках або ще десь. Але зараз тут в Америці, у нас тут в Канаді, в англомовному просторі набирає обертів інтерв'ю, де Дональд Трамп просто сказав, він відверто каже: знаєте, умні люди мене не слухають, і умним людям не подобається те, що ми тут робимо, і те, що ми кажемо. Тобто це прямі слова <laughs> Дональда Трампа, де він каже, що умні люди нас не люблять, і умним людям не подобається те, що ми робимо, і те, що ми кажемо. Тобто він по факту він сказав, що всі, хто мене підтримують, це тупі, неграмотні люди. Всі, кому подобається все, що я вішаю лапшу на уші, то це звичайні <laughs> ідіоти. Так? Оце така от характеристика від Дональда Трампа до своїх трампістів. Ну, ми на цьому каналі з вами це давно знаємо, і ми давно кажемо, так, що підтримувати Трампа і слухати Трампа можуть тільки хворі на голову люди, а це відверті ідіоти. І для нас з вами в цьому немає жодної якоїсь такої новини, так? Але зараз ми маємо це підтвердження від самого Дональда Трампа.